Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Пам'ятаєте, я вам показувала, що я вирощую в січні. Тож, дивимось результати. Корінчики вже пущені і активно розвиваються. Чекаємо. Щодо екзотики, то кісточка авокадо розтріскалася, а також пустила маленький корінчик. Скоро, вже зовсім скоро, вона випустить свій пагон. Тож також чекаємо. Ви питали про батат. Так, він пускає ліани. Дивіться, вже три ліани можемо побачити. Так, вони невеличкі, але вони є. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої відео. А я вам всім бажаю гарних врожаїв.